Та панове, вітаю, з вами Антон, USA UKRAINE UA та американський бренд Hazard 4 з їх рюкзаком, чи сумкою, чи слінгом для фотографів. Модель у нас фріланс. Придбав собі особисто, користуюся та хочу з вами поділитися деяким досвідом. Можливо, комусь це буде корисним, потрібним. Хтось також розглядав подібні варіанти. Вот. По-перше, що відзначу, усі підсумки купляються окремо, як в європейських авто, так, за кожну опцію потрібно платити. Що хочу відзначити, це максимальна універсальність, можна підігнати сумку під себе, за розміром підходить, ну, якщо там великий чоловік, регулюється все, все по розміру підгоняється, тому не переживайте за це одразу. Об'єм сумки 6 літрів, матеріал у нас CORDURA, водовідштовхуюче покриття PU x2, якщо не помиляюсь, і дуже багато різних фішок, які ми зараз з вами подивимось. По-перше, це можливість переносу штативу. Кріплення штативу, в мене Manfrotto 190, я його чіпляю на це місце, в даному випадку в мене просто маленький такий, я не користуюсь, взяв для того, щоб показати. За допомогою двох фастексів та переносимо. Тримає все, хоча дуже важкий. Ну, дуже, не дуже, але важкий. Важка тринога. Далі, збоку в нас повноцінна система MOLLE. І почнемо з підсумків, і почнемо з підсумка по турникет. Він повноцінний, також Hazard 4. Кріпиться на повноцінну систему MOLLE. Ну, дуже добре, там додаткова кнопка для фіксації. Також на цю MOLLE я також підчепив, якщо потрібно вам буде, можете ножиці від Лезермана. Також добре тримається. І що стосується аптеки, це в нас група крові. Також цей брелок, так, купується окремо, чіпляється до декріплення, чіпляється до MOLLE, і карабін йде у комплекті при придбанні. Погнали, хлопці, далі. Далі, почнемо знизу. Це в нас сумка. Купляється також окремо, кріпиться на систему MOLLE, використовується чи для додаткового в нас об'єктиву, чи для фляги з водою. М'якенькі вставки, вся вона м'якенька, товстенька, добре буде захищати. Одразу хочу відзначити той момент, що ви бачите, що в нас подвійна блискавка і такі рюшечки, дуже вони корисні.
І дуже удобно ними користуватися. Тому по цьому підсумочку ми пройшлись. Фронтальна панель в нас мінусові MOLLE, велкро панель. Також можна почепити ліхтарик чи все, що потрібно у швидкому доступі. Окремо можна купити таку візитницю з велкро панелью. Ну, не забуваємо, що це в нас велкро мама. Гадав, що це папа, це мама, а вийшла мама-мама і так не чіпляється. Думав, що буде <laughs> інакше. Ну, як є. Є можливість підчепити олівець чи маркер, чи ручку і кріплення, вірне, відсіки для карток. Дві картки можна почепити, також фірмовий Hazard 4. На шнурці можна чіпляти як DD кріплення, так і, ну, в даному випадку я через такі дві фіксатори його пропустив та все. Так, попереду, ну, одразу. Це у нас термоформована кришка, вона міцна. І в цьому відсікі можна хранити батарейки, акумулятори, все, що не повинно в нас, ну, так, деформуватися, і максимальний захист потрібен. І це в мене маячок. Це також Hazard 4, розробляє маячки, купив нещодавно. Для чого він? Якщо ви заблукали, вас можуть, ну, і вас шукають, вас можна знайти більш скоріше за що того, що він світиться. Його можна використовувати як маячок. Є три режими. Це у нас, бачите, інтенсивності. Так, зажали, та він виключився. Чіпляється він на фірмове кріплення Hardpoint, чи просто можна зачепити за цю вушко на верьовку. Та, як бачимо на картинці, розкрутити, буде коло, красне коло буде створюватись, та ви будете ще більш помітні. <laughs> Запитуються, так, підпитуються за допомогою USB-C. Так, є встроєний, вбудований акумулятор. Чохол від Hazard також для окулярів. Зараз продемонструю. Внутрішня частина велюр. Нічого не подряпається. Ну, в даному випадку у нас одна змійка. Чіпляється, як бачите, чи на систему MOLLE, чи на карабін додатковий.
Так виглядає. Досить жорсткий. Так, він. З цього боку також де кріплень дуже багато, тому і з цього боку також на бічній вставці в нас є система MOLLE. Сюди можна підвісити, наприклад, підсумки з мультитулами, ліхтариками чи якимись дрібницями. Бічна частина, от цього ми даємо. Це у нас одна кишеня. Можна використовувати для акумулятора. Кишенька з цього боку. Дуже багато кишеній. Все максимально зроблено зручно. І основний відсік можна розмістити повністю, покажемо далі фотоапарат, можна об'єктиви, є перегородки, якщо потрібно щось розділити. Тому все максимально універсально та під будь-яке завдання. Так, давайте з цього боку ще раз. Я вам вже казав, це у нас підсумок. Повноцінна моля. Так, хочу вам показати, відчепити такий тримач для вашого фотоапарату. Купляється цей болт стандартний окремо і використовується для страхування. Можна підвисити. Ну, додаткова страховка має бути. Це, зараз я все відкручу. Так, це потрібне Hazard 4 кріплення, де кріплення фірмове, розроблено ними. Ще додам, це у нас бічна лямка на фастексі, також для вашої зручності. Знову де кріплення, фірмовий фастекс, який блокується, так, і на розтискання. Так, ось від'єднали, все зафіксувало, все, нічого у нас не випаде. І у нас є така утилітарна сумочка, адмін-сумочка, велкро-панель, також подвійна змійка. Чіпляється вона до плечика, м'якеньке, широке плечика, за допомогою моля. Внутрішня частина раз кишеня, під картки, більш велика, та під можна розмістити телефон. Телефон у тонкому чохлі. Якщо ви використовуєте якийсь джагернаут, він сюди не поміщається. Можливо, так, але саме в ці відсіки він не підійде.
Хоч, що це одразу перевірив, відзначити. Можливо, це буде для вас важливо. Так? Також де кріплення. Де кріплення, це в нас йде на адмінці і на систему MOLLE я все загнав туди. Так, спинка. Це в нас також формована спинка, дуже зручна, м'якенька, все зроблено для вашого комфорту. Внутрішня частина лямки в нас з 3D-сіткою, то максимальна воздухопроникність і є така бічна ручка, якщо ви хочете рюкзак поносити як сумку. Також дуже зручна. Також є гумова ручка зверху. Бачите, як зроблено. Ось дуже. І зверху також у нас є дельтоїдний фастекс з дельтоїдним кріпленням. Для чого? В нас є можливість, є велика така кишеня для перенесу документів, планшетів, планшети до 10,5 дюймів, iPad, наприклад, тому легко сюди легко можна розмістити. Також ручки блискавки, як я вже казав, подвійні. І є можливість також в цьому випадку на замочок зафіксувати, щоб ніхто не мог відкрити. Далі. В нас є зверху заформованим такий відсік для боді від фотоапарату. Можна розмістити окремо. Ну, чи будь-що, що потрібно захистити. Це відсік зверху. А фронтальний відсік не показала. Також дивимось. Дуже багато відсіків для карток пам'яті, всяких дрібниць, які повинні бути захищені від вологи. Це в нас все таке максимально вологозахисне. І змійки, я вам блискавки, всі закриті. Тому бруд, вода не буде потрапляти на них. І це дуже також важливо, якщо ми використовуємо цю сумку у якихось там екстремальних випадках, так, умовах. А ми її беремо, щоб використовувати саме у таких умовах з максимальною Степеню захисту. Що таке 4? Це у нас рівень небезпеки, який рівняється смертельному рівню небезпеки. Тому і продукція Hazard 4 розрахована на те, що ви будете використовувати їх продукцію у максимально екстремальних умовах. Тому все це таким чином до нас доноситься. Об'єм сумки, як я вам вже казав, 6 літрів. Матеріали CORDURA. Все зроблено дуже гарно, дуже якісно, максимально мобільно, максимально, як вона можна, модернізовано. Можна купувати як оригінальні підсумки, так чіпляти на систему MOLLE і особисті інших виробників. Тому, якщо сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, а ми будемо пилити для вас гарний контент, який вас цікавить. Пишіть коментарі з темами, які ви б хотіли, щоб ми розкрили. При першій же намозі ми це будемо робити. З вами Антон, USA UKRAINE UA, Hazard 4 Freelance. Слава Україні! Бережіть себе!